Він думав, що дружина йому зрадила, але правда виявилася ще страшнішою. Ігор сидів на краю ліжка, втупившись у підлогу. Його пальці нервово перебирали брелок із ключами, звичка, що завжди видавала його тривогу. У квартирі панувала гнітюча тиша, лише ледь чутно цокав годинник на стіні. Олена вийшла годину тому, сказавши, що йде до подруги. Подруга, подумав Ігор з гіркою усмішкою. Ще місяць тому він би повірив. Тоді він не помічав її холодного погляду, не ловив уривків загадкових телефонних розмов і не звертав уваги на її часті затримки. Все почалося з невинних зауважень Світлани, його матері. «А ти впевнений, що вона не знайшла когось, поки ти на роботі?» Якось промовила вона, ніби ненароком помішуючи чай. Ігор тоді лише відмахнувся. Йому хотілося вірити, що мама просто надмірно турбується, але з кожним днем її слова все глибше проростали в його свідомості. Вона так часто зникає останнім часом, додала Світлана кілька днів по тому. І навіщо їй так довго залишатися на роботі? Ти ж знаєш, як вона вміє викручуватися. Ігор намагався не слухати, але коли помітив, як Олена занадто швидко натиснула кнопку блокування екрану на телефоні, коли він підійшов ближче, то щось у ньому обірвалося. Одного вечора, коли Олена знову вийшла, він не витримав. «Мам», – звернувся він до Світлани, яка саме нарізала яблука на кухні. Ти думаєш, вона…» Світлана відклала ніж і подивилася на нього так, ніби чекала цього запитання. «Я не хочу тебе засмучувати, синку». Її голос здався надто солодким. «Але мені б не хотілося, щоб тебе зробили дурнем. Раптом у неї хтось є?» Цієї ночі Ігор майже не спав. Він намагався знайти логічне пояснення. Можливо, Олена справді зайнята на роботі, можливо, вона готує для нього сюрприз. Проте кожна спроба втішити себе натрапляла на нав'язливі підозри. Наступного дня Ігор вирішив поговорити з Оленою. Він уважно слухав її, ловив кожен жест, кожен відтінок голосу. Вона говорила звично, жартувала, але він відчував якусь штучність у її усмішці. Це лише посилило його тривогу. Він хотів вірити їй, як же ж він сильно хотів у це вірити. Але тепер сумнів уже не давав спокою. Його руки тремтіли, коли він писав повідомлення другу. «Денисе, слухай, а ти не помічав за Оленою нічого дивного?» Відповідь прийшла швидко. «Та ні, вона ж завжди така спокійна. А що сталося?»
Ігор вже хотів відповісти, що все гаразд, але натомість написав: «Просто трохи переживаю». Того вечора він сидів на балконі і дивився, як ліхтарі відбиваються в калюжах під будинком. У голові звучали слова Світлани: «А ти впевнений, що вона не знайшла когось?» Йому хотілося вірити, що це лише його уява, але підозра вже пустила в ньому глибоке коріння. Наступні кілька днів Ігор намагався не думати про підозри. Він змушував себе забути про слова матері, вмовляв себе, що це лише його надмірна уява. Олена вела себе, як завжди, спокійно, злегка втомлено, але без жодних ознак тривоги. Проте Ігор не міг позбутися нав'язливого відчуття, що щось від нього приховують. Одного вечора, коли Ігор прийшов додому раніше, він почув приглушені голоси з кухні. Мати і Олена сперечалися. Ігор не хотів підслуховувати, але слова зачепили його заживе. «Не лізьте в наші справи», – роздратовано говорила Олена. «Ми з Ігорем самі розберемося». «Ми з Ігорем», – з глузливою ноткою повторила Світлана. «Смішно. Ти так часто кудись зникаєш, що я вже й не знаю, чи справді у вас щось спільне лишилося. Це не ваша справа», – відрізала Олена, і двері на кухню різко відчинилися. Побачивши Ігоря, вона на мить завмерла, а потім мовчки пройшла повз нього, навіть не глянувши в очі. «Бачиш», – тихо сказала Світлана, вийшовши слідом, – «вона щось приховує». Ігор мовчав. Він не хотів вірити матері, але її слова наче просочувалися крізь його думки, як вода крізь тріснуту посудину. Наступного дня все змінилося. Ігор повернувся додому трохи раніше за Олену. Він сидів на кухні, втупившись у холодну чашку кави. У квартирі було тихо. Лише годинник на стіні відмірював час гучними ударами. Раптом двері клацнули. Олена повернулася додому. «Привіт!» – кинула вона від порога. Голос був втомлений. Ігор лише кивнув. Олена поклала ключі на полицю, кинула телефон поруч і пішла до ванної. Через кілька хвилин екран засвітився. Ігор випадково глянув у той бік. Не хотів, але очі самі зачепилися за текст. «Все готово. Чекаю на тебе о 19-й годині. Будь сильна!» Це повідомлення змусило його завмерти. Ігор не знав, що робити – взяти телефон чи зробити вигляд, що нічого не бачив. Але його підозри, що тліли вже кілька тижнів, змусили простягнути руку. «Що за…» – пробурмотів він і поклав телефон на стіл.
Що сталося? Ігор не відповів одразу. Він підійшов до столу, поклав телефон на долоню і, дивлячись їй прямо в очі, спитав: "Це що означає?" Його голос був хрипким і тихим. Олена на секунду втратила самовладання. Її погляд стрибнув від телефону до Ігоря, потім знову до телефону. "Ти лазив у моєму телефоні?" – холодно запитала вона. "Він просто лежав тут, і я побачив." Ігор зупинився, не знайшовши слів. Олена забрала телефон із його рук, натиснула на екран, ніби перевіряючи щось, а потім поспішно поклала пристрій у кишеню. "Це не те, що ти думаєш", – сказала вона тихо. "А що ж тоді?" Голос Ігоря став жорсткішим. "Хто це написав? Все готово. Чекаю на тебе. І що це значить? Будь сильна." Олена відвернулася до вікна, схрестила руки на грудях. "Я не можу тобі зараз пояснити", – прошепотіла вона. "Не можеш?" Ігор гірко засміявся. "А ти хоч спробуєш?" Олена мовчала. Напруга в повітрі стала нестерпною. Я думав, що можу тобі довіряти", – пробурмотів він і різко вийшов із кімнати, голосно стукнувши дверима. Того вечора Ігор ходив містом до глибокої ночі. Його голова була заповнена тривожними думками, а серце стискалося від болю. Він намагався пригадати кожну розмову, кожен погляд, кожен момент, коли Олена могла сказати йому неправду. Йому здавалося, що тепер усе в її поведінці мало прихований зміст. Він хотів повірити, що помиляється, але повідомлення на її телефоні лунало у свідомості як удар дзвона. Все готово. Будь сильна. Ігор повернувся додому вже під ранок. Квартира була темною, Олена спала на їхньому ліжку. Він постояв кілька хвилин біля дверей спальні, дивлячись на неї. Поруч, на тумбочці, лежав її телефон. На секунду йому захотілося взяти його та знайти відповіді, які вона не хотіла йому дати, але він не зміг. Просто розвернувся і вийшов у вітальню. Здавалося, що прірва між ними росла з кожним днем. Наступні дні стали для Ігоря суцільним кошмаром. Олена поводилася як зазвичай, ніби нічого не сталося, але він бачив, що вона чогось уникає. Її погляд часто тікав убік, а під час розмов вона ставала надто стриманою, часом навіть різкою. Світлана ж, навпаки, наче розцвіла. Вона помітила, що між ними з'явилася напруга, і не втрачала нагоди підлити масла у вогонь.
Я ж казала тобі, синку, що щось не так, зітхала вона, а ти мені не вірив. Ігор намагався не слухати її, але в голові постійно крутилися її слова. Підозри наростали, як снігова куля, яку вже неможливо зупинити. Одного разу, повернувшись додому трохи раніше, Ігор застав Світлану в їхній квартирі. Вона була сама, але що здивувало його найбільше, на столі лежав телефон Олени. «Мамо, що ти тут робиш?» – запитав Ігор, намагаючись приховати роздратування. «Просто принесла тобі варення. Олена мене пустила, сказала, що скоро повернеться», – невинно відповіла вона, але її погляд ковзнув до телефону. «А це що тут робить?» Ігор вказав на пристрій. «Ой, вона, мабуть, забула його», – сказала Світлана і поспішила до кухні, наче ця тема її не цікавила. Але Ігор не повірив. Він підняв телефон і побачив на екрані лише одне повідомлення. «Все готово. Чекаю на тебе о 19-й годині. Будь сильна». Це було те саме повідомлення, яке він бачив кілька днів тому. Але тепер воно було закріплене у важливих повідомленнях. Ігор відчув, як під ногами захиталася підлога. «Мамо, ти брала її телефон?» Його голос був напруженим. «Ні», надто швидко відповіла Світлана. «Ну що ти таке кажеш?» Ігор не став сперечатися, просто мовчки поклав телефон на місце, але в ньому вже закипало обурення. Того вечора, коли Олена повернулася додому, він не витримав. «Ми можемо поговорити?» – запитав він, намагаючись говорити спокійно. «Ігорю, я втомлена. Давай завтра», – сказала вона, не зупиняючись у коридорі. «Ні, Олено, зараз». Його голос раптом став жорстким. Вона зупинилася, повернулася і перехрестила руки на грудях. «Що ти хочеш почути?» Її голос звучав натягнуто. «Хочу зрозуміти, що відбувається». Він зробив крок до неї. Він дістав її телефон із кишені. Це що означає? Олена зблідла. «Ти знову лазив у моєму телефоні?» Її голос задзвенів від гніву. «Це неважливо». Він підвищив голос. «Поясни мені, що це за повідомлення. Хто чекає на тебе і чому ти маєш бути сильною?» Це не твоє діло!» Вигукнула вона, розвернулася і пішла до спальні. «Не моє діло. Ми взагалі ще подружжя чи вже ні?» – закричав він услід.
Цієї ночі Ігор не міг заснути. Він лежав у темряві, втупившись у стелю, а в голові кружляла одна думка: що від нього приховують. Наступного вечора Ігор вирішив діяти. Він узяв машину і почав стежити за Оленою. Його серце калатало, коли він побачив, як вона сіла в таксі й поїхала в протилежному напрямку від їхнього будинку. Він поїхав за нею. Машини ковзали містом у дощовій темряві, поки таксі зупинилося біля невеликого ресторану. Олена вийшла з машини, озирнулася і поспішила до входу. Ігор зачекав кілька хвилин, а потім теж зайшов усередину. Він відчув, як у грудях стискається щось холодне, коли побачив Олену за столиком із чоловіком у білому халаті, лікарем. Вони сиділи близько, шепотілися. У голові в Ігоря щось клацнуло, його щелепи стиснулися, пальці стиснулися в кулаки. «Як ти могла?» – майже вигукнув він, підбігаючи до їхнього столика. Олена різко обернулася, її обличчя побіліло. «Ігорю, я... Ти що, думала, що я нічого не дізнаюсь?» Він вже не контролював голос. «Ігоре, це не те, що ти...» «Ні, це саме те». Гнів накрив його, як хвиля. «Ти зраджувала мене просто під моїм носом. А я... Він гірко засміявся. «Я ще намагався тобі вірити». Він розвернувся і пішов, не чуючи, як Олена щось кричала йому вслід. Того вечора Ігор повернувся додому і зібрав речі Олени. Він кинув їх у сумки без жодної думки про наслідки. Коли вона прийшла, він просто мовчки відкрив двері і вказав на вихід. «Іди. І більше не повертайся». Олена не сказала ні слова. Вона просто взяла свої речі і пішла. Ігор зачинив двері і притулився до них спиною. Його груди важко здіймалися, а в голові вирували злість, образа та біль. Він не знав, що сталося насправді, але був упевнений у одному – це був кінець. Дні після того, як Ігор вигнав Олену з дому, минали для нього у суцільній напрузі. Він намагався жити, як раніше, але квартира здавалася порожньою, а мовчання надто гучним. Спершу він радів, що нарешті позбувся її брехні, але чим більше минав час, тим важче було йому дихати. Його ліжко здавалося холодним, кухня чужою, а власні думки перетворилися на нав'язливий шепіт у голові. Його гнітило відчуття незавершеності. Було в усьому цьому щось неправильне, щось, що не давало йому спокою. А потім пролунав дзвінок. Телефон задзеленчав так несподівано, що Ігор навіть здригнувся. На екрані відобразився невідомий номер. Він хотів було скинути дзвінок, але щось підказало взяти слухавку.
Алло, це Ігор. Голос був незнайомий, чоловічий, але звучав серйозно. Так, насторожено відповів він. Говорить лікар Шевченко, сухо почав чоловік. Ваша дружина Олена, вона в лікарні. Що? Ігор відчув, як у грудях щось різко стиснулося. Що з нею? У неї нервовий зрив. Стан стабільний, але. Лікар зробив паузу. Ви маєте приїхати. Ігор стояв у коридорі лікарні, не помічаючи, як його пальці стискають металеву ручку дверей. Його серце калатало так гучно, що він майже не чув, як хтось заговорив поруч. Ви Ігор? Ігор здригнувся й обернувся. Перед ним стояв той самий чоловік, що сидів за столиком із Оленою в ресторані, лікар у білому халаті. Ви. Голос Ігоря зірвався. Це через вас. Це все через вас. Спокійно, різко перебив лікар. Нам треба поговорити. Він відвів Ігоря до невеликої кімнати для відвідувачів. Лікар опустився на стілець і потер чоло, ніби не знав, як почати. Вона не зраджувала вам, нарешті сказав він. Вона прийшла до мене через вас. Що? Ігор нахилився вперед, не вірячи власним вухам. Ваша дружина помітила, що з вами щось не так. Ви стали втомленим, дратівливим. У вас почалися сильні головні болі, правда? Ігор мовчки кивнув. Вона боялася найгіршого, продовжив лікар. Пройшла купу консультацій, збирала всі потрібні документи для обстеження. Вона не хотіла вас лякати, поки не дізнається точно. Лікар глянув на нього з неприхованою втомою. Того вечора вона зустрілася зі мною, щоб передати медичні документи. Ми обговорювали ваш стан. Повідомлення «Будь сильна» було для неї самої. Вона боялася, що у вас може бути щось серйозне. Ігор відчув, як його щелепи стискаються, його руки тремтіли. Ні, прошепотів він. Це неможливо, вона дуже хвилювалася за вас, тихо додав лікар. І ще одне. Ваша мати, вона знала про це. Ігор рвучко підвів голову. Що? Ваша дружина говорила мені, що ваша мати дізналася про обстеження, але навмисне перекручувала ситуацію, щоб налаштувати вас проти Олени. Я не знаю всіх деталей, але, здається, вона була впевнена, що це розіб'є ваш шлюб. Ігор різко піднявся з місця, його обпекло гнівом. Я повірив їй, я повірив матері. Його голос тремтів. А Олена... Він стиснув кулаки так сильно, що нігті вп'ялися в шкіру.
Де вона? У палаті 213. Але, будь ласка, лікар поглянув йому прямо в очі. Не зробіть ще гірше. Вона зараз дуже слабка. Ігор глибоко вдихнув і рушив до палати. Олена лежала на ліжку, здавалася зовсім малою й тендітною. Її обличчя було блідим, а під очима залягли темні кола. Коли вона побачила його, її погляд спершу зблиснув надією, але потім вона опустила очі. Що ти тут робиш? Її голос був слабким. Ігор підійшов до її ліжка, але не знав, що сказати. Слова застрягли в горлі. Він сів поруч і опустив голову. Я не знав. Олена мовчала. Я думав, що. Голос зірвався. Я повірив їй. Він не міг вимовити більше ні слова, лише простягнув руку і накрив її пальці своїми. Олена не відсмикнула руки, але й не відповіла на дотик. Ти мене вигнав, тихо сказала вона. Він підняв голову, в його очах стояли сльози. Я жалкую. Я такий дурень. Олена знову опустила погляд. Я просто хотіла, щоб ти був у безпеці, прошепотіла вона. Хотіла допомогти тобі. Ігор стиснув її руку сильніше, ніби боявся, що вона зникне. Я більше ніколи не допущу цього, сказав він, і його голос зірвався. Олена не відповіла. Вона лише заплющила очі, і дві сльози скотилися її щоками. Олена повернулася додому лише через кілька днів після виписки. Ігор наполягав, що хоче доглядати за нею, і вона не заперечувала, хоча між ними зависла холодна тиша. Ігор майже не відходив від неї, готував їжу, слідкував, щоб вона приймала ліки, намагався бути поруч. Але щоразу, коли він пробував поговорити, її очі ставали порожніми, ніби вона була десь далеко. Одного вечора, сидячи на кухні, він нарешті наважився. Олено. Його голос був тихий, наче він боявся злякати її. Можна ми поговоримо? Олена, яка мовчки сиділа, гріючи руки об чашку чаю, підняла на нього погляд. Я знаю, що вибачень буде мало, продовжив він. Але я хочу, щоб ти знала, я шкодую про кожне своє слово, про кожен крок, про те, що я дозволив їй. Його голос здригнувся. Дозволив мамі налаштувати мене проти тебе. Олена мовчала, відвернувши погляд. Ігор бачив, як її пальці стискають чашку так сильно, що суглоби побіліли. Я не знаю, як ти можеш мені довіряти після всього цього. Голос Ігоря зірвався. Але я хочу, щоб ти знала, я готовий зробити все, щоб це виправити.
А як мені вірити тобі тепер? Нарешті озвалася вона. Її голос був глухим і напруженим. Як мені знати, що наступного разу ти знову не послухаєш когось замість мене? Вона відставила чашку, поглянула на нього, і в її очах відбивалося розчарування. Я не знаю, Ігор опустив голову. Але я прошу тебе дати мені шанс довести, що цього більше ніколи не станеться. Олена зітхнула і підвелася. Я втомлена, тихо сказала вона і пішла до спальні. Наступного дня Ігор поїхав до Світлани. Він не попередив її про свій приїзд, просто з'явився на порозі, і коли вона відчинила двері, її обличчя зразу ж перекосилося в напруженій усмішці. Синку, вона розвела руки для обіймів, але Ігор не зрушив із місця. Я знаю, що ти зробила, холодно промовив він. Що? Її голос зазвучав неприродно. Про що ти взагалі? Перестань, мамо. Ігор ступив крок уперед. Я знаю, що ти знала про її зустрічі з лікарем. Я знаю, що ти свідомо намагалася мене переконати, що вона мені зраджує. Я просто хотіла тебе вберегти, відрізала Світлана. Вона не для тебе. Вона завжди була. Досить. Голос Ігоря здригнувся. Це не твоя справа. І знаєш що? Ти більше не частина мого життя. Синку, ти не можеш просто так. Можу, твердо відповів він. І зроблю. Ігор розвернувся і пішов, не слухаючи її слів. Того вечора він знову сидів на кухні. Олена мовчки зайшла в кімнату, зупинилася біля дверей. Я більше не спілкуюся з мамою, тихо сказав він, не піднімаючи голови. І це має щось змінити? Голос її був сухий. Не знаю. Але я зробив це не лише через тебе. Я зробив це і для себе теж. Він підвів голову і подивився їй у вічі. Бо більше не хочу дозволяти комусь керувати моїм життям чи руйнувати його. Олена кілька секунд просто дивилася на нього. Потім тихо сказала: Це востаннє, Ігоре. Востаннє, коли ти повірив комусь більше, ніж мені. Вона не чекала відповіді, просто підійшла до столу і сіла навпроти. Ігор не став говорити зайвого. Він просто простягнув руку і, коли вона несміливо торкнулася його пальців, відчув, як щось важке і чорне нарешті зникло з його грудей. Вперше за довгий час йому знову стало легко дихати.
Як ви гадаєте, хто найбільше винен у цій ситуації? Ігор, який повірив матері, Олена, яка мовчала, чи Світлана, яка навмисно обманювала? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.